Сезон тільки розпочався, а кавуни та дині вже користуються гарним попитом на продуктовому ринку. Переважно на прилавках кавуни з Херсону.
Херсон, диня Херсон, кавун Херсон іде. Кавунчик двадцять чотири гривеньки, динька п'ятдесят. В середньому кілограм вісім. сім-вісім є до десяти кілограмчиків.
Покупці херсонським кавуном задоволені. Кажуть, він солодкий та соковитий.
Це вона, солодший кавун. О. Якщо маленьке, то бачите, от дивіться, це всі. От маленьке, це значить він. О. Всі вони дуже смачні.
Персики на ринку українські, а от інжирні та нектарини імпортні. Ціна нашого – сто п'ятдесят гривень за кілограм, імпортних – сто шістдесят – двісті.
Нектарин, інжирний персик я беру Іспанію, він хороший йде, солодкий. Це от Чернівці взяв. Смачний персик, хороший такий. Хорошо беруть інжирний сьогодні. Нектарин. Ну, в основному, хто його пробував, приходять і беруть. Цей ще даємо пробувати, починаємо його. Ну, він хороший такий домашній персик, смачний, чудовий.
Серед помідорів імпортних не знайдеш. Червоні, жовті, зелені, маленькі, великі та не дуже. Прибули до нас із західних регіонів. Огірки звідти ж.
Е, п'ятдесят п'ять сьогодні маленька помідора Закарпаття. Е, От така от вона, бачите, а, з носиком. Е, Потім е, крупніша від нього, від неї йде шістдесят п'ять, шістдесят. Закарпатські огірки, як була ціна, так і залишилася, е, сорок п'ять гривень. Але просто почалася більшість вибирати, люди почали між-, місцеві вибирати свої огірки.
Найменше на базарі просять за кабачки – всього десять гривень за кілограм. Перці ж поки що найдорожчі.
Кабачки йдуть, е, по вартості п'ятнадцять-двадцять гривень. Це вже більш доступніше. Потім, е, йдуть, е, п-, перці. Е, такий перець, як білозірка, він десь сімдесят-сімдесят п'ять гривень за кілограм. Е, потім йдуть геркулес, отакий от гарний червоний, жовтий, йдуть сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень за кілограм. Багато зелені вже місцевої. Е, е, своя місцева цибуля, кріп, петрушка, ну, салати, так, таке.
Також на прилавках можна зустріти солодку та яскраву кукурудзу. Ціна за качан коливається від двадцяти до тридцяти п'яти гривень. Продавець ділиться секретом приготування.
Кукурузка, дивіться, більшенька, тридцять п'ять. Це сьогодні перший день зайшла. І така чуть меншенька, тридцять. Солодка та і та. Вариться сім-вісім хвилин. Не солити, бо потемніє. Чернівці. Чернівці зараз в основному є. Закарпаття вже відходить. Кукурузка вже там не така, не така добра. І зараз буде наша місцева вже заходити. Красилів дає хороший качан.